Маслак Анатолій Ніколаєвич, він був завідував поліклінікою. Поліклінікою. І врач, як кажуть про нього в ті времена говорили, він був врач від Бога. Ну, любую болезнь мог определить, хто що і як боліє, чим боліє.
Діагностик.
Діагностик, да, він був, ну, безподобний чоловік. Я на похороні в нього був. <clears throat> Він
Багато народу було, так?
багато народу, всі врачі були, всі хірурги були, людей теж було багато. Всі, як кажуть, якщо можна так сказати, пів Змієва було на його похороні. І врачі, і такі люди, і гражданські, і сусіди.
Ну, казали, що от як його поховали, тут багато було вінків і е, багато людей приходило, так, до нього.
Да, да. Нічого не скажеш. Врач він був, звісно, від Бога. Всі його поважали і любили. Він любую болезнь мог определити, що чим людина боліє.
Є такі люди, які приходять у світ, аби лікувати не лише тіло, а й душу. Такою людиною був Анатолій Маслак, лікар із великої літери, професіонал, наставник, друг, людина, якій довіряли найцінніше – життя. тридцять років він віддав медицині Зміївщини. Усе своє життя в одному білому халаті, з пульсом людини під пальцями і з думкою, як допомогти. Він був унікальним і терапевтом, і сімейним лікарем, і завідувачем поліклініки, і наркологом. Його знали всі, його шанували, його любили. Анатолій Миколайович мав особливий дар – вмів чути людину, бачити її біль і знаходити правильні слова. А ще безпомилково ставити діагнози, часто тоді, коли інші лише знизували плечима. Про таких кажуть лікар від Бога. З дві тисячі п'ятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік він очолював поліклінічне відділення Зміївської центральної лікарні, був новатором, впроваджував сучасні медичні технології, переймав передові методи діагностики, вірив у силу знань і щиро підтримував молодих фахівців. Він не просто навчав, він передавав їм частинку себе. Окрема сторінка його життя – це допомога тим, кому найважче, тим, хто потрапив у тенета залежностей. Він вірив, що кожен має право на другий шанс, і рятував. Анатолій Маслак помер на робочому місці шістнадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року, на п'ятдесят шостому році життя. Колеги боролися за нього, як він сам боровся за життя багатьох. Але його серце велике, віддане, втомлене, зупинилося. Провести його в останню путь прийшло безліч людей, бо, мабуть, не залишилося в Змієві жодної людини, яка б не зверталася до нього хоча б раз.
У дві тисячі двадцятому році з ініціативи колег і мешканців громади на будівлі Зміївської поліклініки відкрили меморіальну дошку, щоб пам'ятали, щоб не забували. Його дуже не вистачає у лікарських кабінетах, у коридорах лікарні, у серцях пацієнтів. Не вистачає його доброго слова, розумного погляду, впевненого голосу. Світла пам'ять Анатолію Маслаку, лікарю, який назавжди залишиться в історії та серцях Зміївської громади.